Їдучи дорогою, ми часто бачимо білборди з різними оголошеннями. Для їх розміщення необхідно знати точні виміри рекламних щитів. З уроку ви дізнаєтесь, які саме дані для цього використовують майстри. Ми бачимо, що дві деталі Лего рівні між собою, оскільки кожна з них складається з двох квадратів зі стороною 1 см. Можемо сказати, що площі цих фігур рівні. На екрані ти бачиш квадрат у вигляді конструктора Лего, що складається з менших квадратів. Як за допомогою множення можна дізнатися, зі скількох маленьких квадратів складається великий? Спробуй обрахувати. Подивись, у нас є 4 ряди, кожен з яких складається з 4 квадратів. Отже, кількість усіх маленьких квадратів дорівнює 4 помножити на 4. У цьому множенні двічі використовується число 4. Тому ми можемо записати цей добуток як 4 піднести до квадрата. Скільки буде 4 у квадраті? Це те саме, що 4 помножити на 4, тобто 16. Бачимо, що цей квадрат Лего складається із 16 маленьких квадратиків. Якщо виміряти сторону квадрата Лего, то виявиться, що вона дорівнює 4 см. Далі міркуємо. Цей квадрат Лего складається із 4 рядів, кожен з яких містить 4 квадрати. То розміри маленького квадрата мають бути 1 см на 1 см. Розглянемо ближче. Довжина сторони цього квадрата дорівнює 1 см. Такий квадрат називається одиничним. Виміряти площу фігури означає підрахувати, скільки одиничних квадратів у ній вміщається. Площу позначають літерою S. Зі скількох маленьких квадратів складається квадрат Лего? Із 16. Оскільки квадрат Лего складається із 16 маленьких квадратів, кожен з яких має сторону довжиною 1 см, то площа великого квадрата Лего дорівнює 16 см квадратних. Робимо висновок. Щоб обрахувати площу будь-якого квадрата, необхідно довжину його сторони помножити саму на себе.
Оленка випадково розбила скло рамки для фото квадратної форми. Майстер запитав її, яким розміром воно повинне бути. Як Оленці знайти площу скла, якщо сторона квадрата дорівнює 6 см? Знайди площу квадрата зі стороною 6 см. Площа дорівнює добутку довжини однієї сторони квадрата на іншу, тобто 6 см помножити на 6 см. Це те саме, що 6 піднести до квадрата. Скільки це буде? 36 квадратних сантиметрів. Тепер розглянемо прямокутний конструктор Лего. Цей прямокутник складається з маленьких квадратів. Як за допомогою множення можна дізнатися, зі скількох маленьких квадратів складається прямокутник Лего? Зупинися і поміркуй. У нас є два ряди по 4 квадратики у кожному. Отже, кількість квадратиків можна знайти так. 2 помножити на 4. Скільки буде? 8. Довжина однієї сторони цього прямокутника дорівнює 4 см. Довжина іншої сторони цього прямокутника Лего дорівнює 2 см. Можемо зробити висновок. Щоб знайти площу прямокутника, потрібно довжину однієї його сторони помножити на довжину іншої сторони. Якщо звернути увагу, то ми помітимо, що екран мобільного телефону має форму прямокутника. Якого розміру потрібно наклеїти захисне скло на телефон, якщо довжини його сторін дорівнюють 7 см та 15 см? Зупини відео і спробуй порахувати самостійно. Щоб знайти площу екрана телефона, потрібно 7 см помножити на 15 см. Скільки це буде? 105 квадратних сантиметрів. Повернімося до білбордів. Щоб на них розмістити рекламу, потрібні точні виміри цих білбордів. Тепер ти розумієш, що білборд – це насправді прямокутник. Тому площа, яку займає реклама, що на ньому зображена, це площа цього прямокутника.
Пам'ятай про типові помилки під час обрахунку площі фігури. Поглянь на плитку шоколаду. Вона складається з маленьких шматочків. Обчисли площу плитки шоколаду за допомогою цих шматочків. Бачимо, що шоколад складається із 6 шматочків по довшій стороні та 4 по коротшій. Але якщо ти перемножиш 6 на 4, то отримаєш лише кількість шматочків і ні в якому разі не площу плитки. Оскільки шматочки не є одиничними квадратами, а мають прямокутну форму. Розглянемо ближче один шматочок. Маємо прямокутник з довжинами сторін 4 см та 2 см. Якою буде його площа? Його площа дорівнює 8 квадратних сантиметрів. Оскільки таких прямокутників буде 24, то необхідно площу шматочка помножити на 24. Отримаємо 192 квадратних сантиметри. Запам'ятай, формула площі квадрата S дорівнює А помножити на А, або S дорівнює А в квадраті, S – площа квадрата, А – довжина сторони. Формула площі прямокутника S дорівнює А помножити на B. S – площа прямокутника, А, Б – довжини його сторін. Запрошуємо до перегляду інших відео з цієї теми та підписуйтесь на наш канал.